Аномально тепла погода на Черкащині утримається щонайменше до кінця тижня. На вихідні очікується черговий, досить потужний циклонічний вихор. Посиляться дощі та вітер. Про це повідомляє начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. 11 листопада до нашого регіону надійде вже четвертий з початку місяця циклон, який проявить себе затяжними осінніми дощами, більш інтенсивними вночі та вранці у неділю. За вихідні випаде до 25 мм вологи, а це більше половини місячної норми. У неділю вітер посилиться до небезпечних 17-22 метрів за секунду, можливі окремі грози. Циклонічний вихор закине порцію добре прогрітого повітря вночі 5-10 тепла, вдень 8-13. За прогностичними розрахунками, у понеділок, 13 листопада, погоду Черкащини формуватиме тилова частина циклону, який відійде на Білорусь. Опади припиняться, з північними вітрами почне надходити більш холодне повітря. Температура знизиться на 2-4 градуси, вночі 1-6 тепла, вдень 4-9 градусів. У вівторок черговий п'ятий атлантичний циклон, але це вже інша синоптична історія.